Дякую вам. А я хочу далі розказати про свято, яке сьогодні святкують всі православні українці. Це свято Трійця. Здається, що саме від нього почалося поширюватися християнство на увесь світ. Як правильно святкувати Трійцю, які існують традиції? Давайте подивимося далі.
Сторіччями свято Трійці поєднує і щиру радість, і веселощі, і глибокий молитовний настрій. Трійця – дуже красиве свято. Оселі та храми прикрашають гіллям, травами, квітами. Зелень символізує життя. Таким чином люди висловлюють подяку Богу за те, що він відродив їх через хрещення у нове життя. На трійцю збирали трави, адже вірили, що вони мають цілющу силу. Принесена додому після освячення зелень захищає оселі від пожежі, недугів та злиднів. А от косити траву навпаки заборонено, втім як і займатися хатніми справами. А ще вірять, що кожна рослина на зелені свята має своє сакральне значення, яке бере свій початок з дохристиянських часів. Збирають полин, любисток, аїр, пижмо, чебрець, м'яту і мелісу. Стебла аїру, наприклад, слід розкидати по підлозі в усіх кімнатах. Аїр приносить удачу і захищає від нещасть. Полин вішають над дверима, щоб темні сили не заходили в оселю. Від злих сил та наврочень оберігають пижмо і любисток. А от чебрець у слав'ян з повагою називали жіночою рослиною, а потім і богородицькою. Як оберіг чебрець носили молоді жінки, які мріяли про щасливий та міцний шлюб. М'ята та меліса мають заспокійливі властивості і принаджують в оселі добро та злагоду. І нарешті важливо знати, що зібрані та освячені рослини набувають цілющої сили і допомагають тим, хто не тримає зла в душі.